Так, е, всім привіт. На вулиці йде дощ, а ми працюємо. Працюємо кожен день, ні хвилини паузи, ні дня пропуску. Так, зараз, якщо ви замітили, я пропав. Працюю над е, таким м, немаленьким проєктом, фарбується десь сімдесят відсотків авто. Е, в даному випадку можна сказати тільки це. Це я дуже хочу поїхати по гриби, але так як мені треба срочно здавати цю машину, бо вона і так у нас затрималась, і там є ще свої нюанси, то поки не зроблю, гриби мені не світять.
Дорогі підписники, якщо у вас трапилася така ситуація, як в нашого клієнта, є невеличкі царапинки, сколи по всьому бампері, звертайтесь до нас, KUZOV HUB, Трункіна один. Зараз взяли такий бампер в роботу, клієнт привіз, звернувся з такими дефектами, як царапинки і сколи по всьому бампері. Також було у нас вигрівання, ось тут вигрівалося, тут були заломи. Бампер цілий, паяти не треба. Зносимо до пластика, так як все в сколах. Первинний ґрунт, пластик праймер, ґрунт наповнювач, шліфуємо, фарбуємо. Тому, якщо у вас є така проблема, як на цьому бампері, ви знаєте, куди звернутися.
Всім привітик! Останнє приготування вже пальцовка залізти в місця, куди око не заглядує, що вже дійсно трималось, то вчорашній бампер той, що починали відшліфовувати і знімати з нього стару фарбу, яка погано трималась. Ну і наступний крок буде що? Як ми зараз бачимо, він весь перешліфований, набита риска двісті сорок. Наносимо праймер ще раз, наносимо вирівнюючий ґрунт, то такий дідівський метод минулих років, минулого століття, я б сказав навіть. Тепер зазвичай працює хімічна адгезія, а тут прийшлося довгим шляхом таким йти. Но, но. Сумно від того, що одні хочуть економити, а другі мають працювати в два рази більше. Ринок перенасичений дешевими, мабуть, запчастинами, матеріалами. Люди ведуться, всі хочуть зекономити. А ми, замість того, щоб розказати вам якусь веселу історію, бути на позитиві, то я занурився в таку от ситуацію переробу, перекрасу, що нікому не приємно з майстрів, хто в курсі, той підтримує. І ситуація така неоднозначна. Косяка свого тут не бачу ніякого. Але клієнт, як клієнт, мені лущиться, переробіть, де все. Я думаю, що ми з'ясуємо пізніше, хто, <laughs> хто фінансово поучаствує в тому. Бо, ну, вскриття, як то кажуть, показало. Своєї вини я тут не бачу, і її тут немає. І, відповідно, робота робиться ще раз. Так що вона має бути оплачена. Щоб ми не були сумні, розказував вам веселі відео. Так що іду працювати. Всім дякую, до побачення.